Так, всіх вітаю на своєму каналі. І частинка друга на перевкорінення цих пальмочок. Можна. Щас, зараз глянемо, що у нас тут з вами є. Це ось Лік Весенній Міраж Спорт. Далі Ле Карусель. І цим фіалочкам всім не вистачало світла. Так, це у нас Елеф Ледяні узори. Звичайно, тут розетка, я вам скажу, неплохенька. Навіть якщо й вона стояла там, то на маленькому стелажикові, то їй вистачило світла. Це Raining Beauty, пальма вже яка перевертається. Цей сортик ось ен де Таволга. Гарний такий біленький сортик з легенькою розовинкою. І ер ем Ізабелла. ен де Таволга ось і ер ем Ізабелла. З ось такими квіточками. Погано чомусь фокусується. Трішки вечір, та й вже якість трішки відео не така. Отже, зараз ми з вами все зробимо. Так, Елеф Ледяні узори, гарна розетка, скажімо так, навіть там он кілька бутонів є. Не дивлячись на те, що пересаджена вона ще було шістнадцятого нуль другого, тобто це ще було зимою, лютий місяць. Але вона так толком і не квітла. Тому зараз ми їй знесемо голову і посадимо. Ну, це в мене дубль. У мене вже ще є одна розеточка, яка вже була перевкорінена. Ось, бачите, якщо розетка, вірніше, фіалочка достатньо зволожена, вона не засушена, то в неї і листочки дуже гарно відламуються легенько. Лев Ледяні узори дуже гарний сорт, сорт з таким венозним малюнком. Але, чесно вам скажу, я ще не бачила його гарного цвітіння. Чому? Не знаю.
Можливо, він і не квітне шапкою, хто знає. Якщо в когось є цей сортик, напишіть, як він себе поводить, чи є в нього шапочне цвітіння. Можливо, ну, тут якби в мене зрозуміло, що такий варіант, що ось квітконоси заберемо. Такий варіант, що йому не вистачало світла. Це можливо, через той він так квітнув не дуже. Але на одному стелажові, на іншому я також, ну, було кілька квіточок там, але шапочного цвітіння не було. Тому, будь ласка, в кого є цей сортик, напишіть, що у вас, як він себе у вас поводить, чи потрібно його, можливо, йому потрібно підвіконня. Як я вам можу сказати, що кожен сорт є індивідуальним і кожному потрібен, щоб зрозуміти його, потрібен час. Тому що хтось буде рости на стелажові, а хтось буде рости лише на підвіконні. От як в Хумако Інчес в попередньому відео ми з вами пересадили його на вкорінення, але він гарно розеточку формує лише на підвіконні. Як би нам цього не хотілося, на стелажі він тягне ручки догори. Скільки листя наламало. Там бутони, бутони. От я так трішки ногтем зішкрібаю оці пеньочки і все. Я не шкребу ножом, не роблю ніяку морквинку, тому що потім ті морквинки вилазять боком. На жаль, я не зняла відео, що була в мене недавно фіалочка, яка намокла, розмокла, можна так сказати, від цієї пошкоджені тканини, просто розбухли під кількістю, великою кількістю вологості. Так, все, узори зафіксували. Паличку ще поставимо, нехай. Так, один є.
Ось все-таки один листочок я, мабуть, посаджу на всякий випадок. Але в мене повинні бути посаджені. Вже в мене листя вкорінилось, треба його знімати, а в мене все місця немає, не вистачає. Так, Ле Карусель. Такий гарний сортик теж. Температурозалежний, звичайно. В зимову прохолоду він квітне білими квітами, а якщо в нормальних температурних умовах, він квітне такими білими квіточками із червоними напечатками такими. Так, це ось заберемо. І це ось заберемо все. Думаю, йому достатньо буде. Також тут ось бутони. Чи це те, що вони його переставила вже на новий стелажик, та й вони почали бутони випускати, вони там кілька днів стоять. Тому що до цього вона вперто відмовлялася квітнути. Скажімо так, на маленькому стелажику, де такі поганенькі були умови, у мене росли ті квіти, які, ті фіалки, які по тим чи іншим причинам я хоч, хотіла вивести з колекції. Хоча, я ж кажу, я їм ще дам другий шанс, щоб подивитися, ой, що з того вийде. Можливо, при достатньому освітленні вони мене здивують. Якщо ж ні, то підуть комусь на подарунки, можливо. Ой, а я що? А, ні, вже злякалась, думала, вже не підписала горшочок для Ле Карусель. Друзі, можливо, не варто знімати такі відео з пересадками, з оцими всіми. Це якби вже сто раз всі все бачили, нічого нового. Тому було б цікаво почути вашу думку в коментарях з цього приводу. Що ви про це думаєте? Оп.
Тому що, можливо, більшість з вас не хоче дивитися ці всі. Трішечки з'їжджає. Потрібно трошки слідкувати за камерою, бо я можу з'їхати і вам нічого не видно. Так, Ле Карусель також є. Рем Ізабелла. Ось такі гарні квіти. Ну, поки що я теж від неї не бачила цвітіння вау. Ось вона вже падала. Бутони забрали. Так, тому що також останнє тайське попередження, як то говориться, щодо цього сортику. Подивимося. Я ж кажу, я взагалі люблю дуже квітучі сорти. Пишні, гарні. Навіть нехай там не будуть величезні квіти, але там будуть, буде шапочка. Ну, ось так, обтарабанила називається. Дуже багато. Але те, там листя поламане, так як розетка літала. Ось. Ой. Це все падає. Так. Стовбурець в неї гарний, чистенький. Заберу трохи листя, щоб не заважало.
Так, ну, знову все те саме. Фітіль, торф і на фітільну ємність. Друзі, а у вас є такі фіалочки, які вам, скажімо так, з тих чи інших причин не подобаються? Ну, от щось у вас їх там в них не влаштовує. Якщо можна, напишіть, по яких критеріях ви відбираєте собі сорти в колекцію. Тому що я, скажімо так, спочатку мені, як я вибирала сорти для себе, о, мені подобається ця квіточка, о, все. Тобто це все було по квітах. Тепер вже ж я дивлюся, обираючи сорт, я вже дивлюся на фото. Як зроблене фото, чи є фото повної розетки. Тому що якщо немає фото повної розетки, то це дев'яносто дев'ять відсотків того, що сорт не квітне шапочкою, а просто або квітоноси в нього падають. Так, де таволга? Це в мене також страждальний сорт, можна сказати, тому що після пересадки в нього, перевкорінення в нього була пропала точка росту. Він наростив ось тут пасинок один, але він так і не квітнув. Тому зараз з вами його пересадимо. Також не, не бачила я цього цвітіння такого дуже-дуже вау, тому що йому не було коли. Бачите, ось тут видно навіть, що тут є пасиночок, пасинка, тонший стовбурець. О, зараз хтось має відламатися, в мене таке враження. Тому краще ми його зріжемо. Тому що коли фіалочка здійснює політ, то це зазвичай потім відгукується поламаним листям. О. Ну, мабуть, все. Ось тут дуже тоненький стовбурець. Кажу, от видно, тут де пасиночок наріс. Тобто вона довго ростила той пасиночок, світла було мало.
освітлення. І такого цвітіння дуже гарного і вау я в неї не бачила. Тому хочу дати їй шанс другий і, можливо, вона мене порадує. Хоча квіти мені сподобалися, можна так сказати. Була б не той сортик взяла. Квіти білі, такі махрові, і я б не сказала, що вони дуже швидко втрачають свій насичений колір. Ну, білоцвіткові сорти, як всім відомо, вони не дуже довго квітнуть. Але в мене є такий сортик Лік Біла Колибель, от теж один із моїх е, самих перших сортів. У нього такі махрові квіти, такі ніби помпончики, вони білі. І от він квіти тримає дуже довго. Тому сорт не новий, але прощатися з ним я не готова. Я його собі залишаю, тому що він класний, просто класний. Я ще не бачила, щоб такий білоквітковий сорт, чисто білий, без будь-яких, тому що якщо білі квіти з зеленою там каймою якоюсь там трішечки, то вони якби будуть довго квітнути. А це чисто білий сортик. І він дуже довго тримає квіти. Дуже в нього хороша така риса. Так, таволга теж є. Лік весенній міраж спорт. Зацвів чисто такими голубенькими квітами, хоча має бути білий із голубеньким таким фентезі, такий ніжний-ніжний сортик. Але це у мене спорт, але в мене ще є кілька там штук. Є стартер один. Ось я йому лишу дуже Ну, ось це все, мабуть, що я йому лишу, тому що тут пальма з дуже витягнутими черенками. І нехай нарощує більш-менш нормальну розетку. О. Ой. Також спорт він в колекції не залишиться. Ну, я його комусь, можливо, подарую. Тому це якось так. Тому із стартерів, з того стартера я чекаю сортового цвітіння. Ну, дуже мені він сподобався, такі білі квіточки із ніжним таким голубеньким фентезі. Він дуже такий ніжний, ніжний. Так, ось. Ой. Головне по центру посадити, а то буває в мене трішки вже вечоріє. Вітер наче трішки втих, але ще не зовсім. Так, цей сортик у нас готовий. І лишається в нас Raining Beauty.
Raining Beauty – це, можна сказати, класика. Бачите, ось у нього вже така пальма, яка просто не витримує цієї листової маси. Сорт любить багато світла, тому він такий витягнутий. Ми його зараз перевкорінимо і будемо чекати цвітіння. Ну, дуже такий витягнутий сорт, як бачите, лишу маленьку таку листову масу. Геть покрутило його щось. Ну, дуже, скажімо, треба буде докласти зусиль, щоб його виправити. Ой. Raining Beauty, я думаю, знають всі, що це за сорт, тому що так, що ж, друзі, ось так потихеньку ми з вами і закінчили цю пересадочку. Я розділю це все. Відео ділю на кілька штук, тому що, можливо, комусь не хочеться дивитись дуже довгі відео, але там є така функція, як пришвидшити. Кому здається, що дуже довго, дуже нудно. Тому буду частинками знімати. От один лоток, одне відео, і то відео, мабуть, займає біля двадцяти-тридцяти хвилин. Що ж, Так, і Raining Beauty готовий у нас. І на цьому ми з цим лоточком все закінчили. Значить, так, що у нас з вами вийшло. І ось так все. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Всім всього доброго. До нових зустрічей!